Презентація поетичної збірки Інни Колесник та виставка картини Юлії Ангелюк відбулася у Коломиї. Творчий захід зібрав у філармонії імені Олександра Козаренка друзів, близьких та усіх прихильників творчості коломийських мисткинь.
Творчий тандем коломийських мисткинь Інни Колесник та Юлії Ангелюк народився спонтанно, ділиться поетеса Інна Колесник. Вона побачила в соцмережах картину авторства художниці Юлії Ангелюк і зрозуміла, саме ця робота відображає основний настрій нової поетичної збірки «Степлер». І це серце повинно бути на обкладинці.
З Інною в нас дуже гарна вийшла колаборація. Інна звернулася до мене, щоб придбати мою авторську картину. Вона хотіла, щоб це була обкладинка її книги. І так в нас виникла ідея створити разом таку подію, тому що у нас трішки схожі історії.
Це друга поетична збірка Інни Колесник. Коломиянка більш відома як правозахисниця та громадська діячка. Ще з юності пише вірші. Цю поетичну збірку присвячує усім українцям, чиї серця зранила війна.
Роздуми про життя, філософія, але є великий розділ, який так і називається «Степлер», де я описую переживання у віршах, переживання втрати, яке спричинене емоціями війни. Вірші написані не лише в період повномасштабного вторгнення, там є вірші, які писані в 15-му, 16-му році, але є й багато написаних саме в період уже воєнного часу, в час Великої війни. Я намагалася цією метафорою передати стан, коли ми маємо розбите серце, розбиту долю, маємо якийсь злам у житті, коли нам потрібен умовний пристрій, яким можливо зшити себе, своє серце, свою душу докупи і перейти від етапу розпачу, від етапу горювання чи, можливо, якоїсь печалі до наступного етапу, бо життя не зупиняється. Великим тригером для кожного українця стала війна, звичайно, і ця збірка віршів присвячена кожному пошрамованому серцю в Україні.
Презентацію збірки поезій поєднали із виставкою полотен коломийської художниці Юлії Ангелюк. Вона ділиться, це дуже важлива подія для неї, адже це її дебютна виставка у Коломиї, і після презентації ці роботи вирушать у Європу.
Це перша моя виставка в Коломиї, бо пізніше я планую всі картини забирати у Європу, тому вирішила зробити так, щоб в своєму рідному місті. Це виставка мого серця. Так, тут, власне, серця – це історія моя від початку руйнування до зцілення. У мене взагалі такий рік був нелегкий, скажімо так, і оці роботи народжувалися крок за кроком.
До слова, книга «Степлер» вийшла друком у коломийському видавництві «Вік». Частину коштів від продажу перерахують на збір для потреб українських військових.